Щойно F шістнадцять вже в Україні. Винищувачі здійснили перший бойовий виліт. У Кремлі паніка. При цьому ані влада, ані партнери не визнають передачу літаків. Чому і чи змінять F шістнадцять ситуацію на фронті? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Довгоочікувані винищувачі F шістнадцять вже здійснили свої перші бойові місії в Україні. Про це повідомляє видання The Telegraph із посиланням на представника повітряних сил. Зазначається, що літаки поки що використовували для протиповітряної оборони. Водночас The Times уточнило, що до України прибули шість F шістнадцять. Їх відправили Нідерланди. Невдовзі ще кілька бортів надійдуть із Данії. Поступово їх кількість на озброєнні зе ес у буде зростати. Протягом наступного року Україна має отримати ще близько двадцяти винищувачів, у тому числі від Бельгії та Норвегії. А загалом згадані чотири країни обіцяли надати українському війську вісімдесят F шістнадцять. У мережі вже з'явилося перше фото із винищувачами в Україні. Літак помітили в небі над Львовом. Втім, офіційно ані влада, ані керівництво зе ес у отримання F шістнадцять не підтверджує. Зокрема, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк порадив дочекатися повідомлень від Володимира Зеленського чи Олександра Сирського. При цьому публікації в західних ЗМІ назвав спекуляціями. Подоляк не відкинув варіант, за якого Україна взагалі не коментуватиме надходження винищувачів. Далі цитую. Довгий час наші партнери постійно говорили, що вони нам щось передають. Сьогодні таких заяв не роблять, тому що розуміють, що це трошки дивнувато буде. Так само Україна не робить сьогодні офіційних заяв. Кінець цитати. У Білому домі теж всі карти не розкривають. Представник команди Байдена Джон Кірбі ось так відповів на запитання журналістів. Процитую. Вам потрібно говорити з українцями. Я не говоритиму про збройні потужності. Я лише додам, як ми говорили раніше і говорили на саміті НАТО, що процес передачі Україні F шістнадцять просувається вперед. Кінець цитати. Серед високих посадових осіб про поставки F шістнадцять обмовився лише очільник ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс. Він написав таке на своїй сторінці у соцмережі. Цитую. F шістнадцять в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою. Кінець цитати. Однак варто розуміти, що важлива не сама поява винищувачів F шістнадцять в українському небі, а їх спроможності. Тобто зброя, з якою вони зможуть завдавати болю російській армії. Уже відомо, що США передадуть цілий комплекс ракет до літаків. Зокрема, протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», високоточні авіабомби джей ді ей ем збільшеної дальності та авіабомби джі ел ес ді бі. Крім цього, поліпшену модифікацію ракет ей ай ем сто двадцять класу повітря-повітря і ракети ей ай ем дев'ять ікс аналогічного класу. Це серйозний арсенал, і у Кремлі намагаються приховати паніку. Наприклад, Дмитро Пєсков намагається запевнити, що F шістнадцять не змінять ситуацію на фронті. Далі мушу цитувати.
Тут немає чарівної таблетки, немає ніякої панацеї. Вони повинні усвідомлювати це. З'являться ці літаки, поступово їхня кількість буде зменшуватися. Вони будуть збиватися, знищуватися. Кінець цитати. Генерал-майор запасу Зе Ес У Сергій Кривонос переконаний, що Росія одразу дізналася про появу F шістнадцять в Україні. Але це лише в плюс. Мовляв, нехай ворог панікує і готується до найгіршого. Послухаймо.
Якщо брати з точки зору реакції ворога, то е, вони ж абсолютно швидко і практично е, моментально відслідковують переміщення будь-яких від, е, повітряних цілей на е, повітряному просторі України. І вони достатньо швидко їх класифікували. І це причинило певний шухер, як кажуть в Одесі, е, на цьому такому путінському генделику.
Новина про появу F шістнадцять в небі збурила хвилю жартів та мемів у мережі. Наприклад, користувачі жартують над першим знімком винищувача в українському небі. Натякають, мовляв, насправді незрозуміло, де і коли зробили це фото. Також українці кепкують, що Росії доведеться тепер оголошувати повітряну тривогу по всій території після зльоту F шістнадцять з українських аеродромів. І, звісно ж, не обійшлося без жартів над речником Міноборони Р Ф Ігорем Конашенковим, який постійно завищує кількість знищеної техніки Зе Ес У у своїх звітах. Користувачі соцмереж уже чекають від нього дезінформацію про нібито два десятки збитих F шістнадцять, хоча Україна отримала лише одиниці. Росія захопила ще одне село на Донеччині. Про це повідомляє Deep State. За даними аналітиків, окупанти встановили контроль над Тимофіївкою на Покровському напрямку. Також вони просунулися біля Іванівки, Желанного та Веселого. На Торецькому напрямку у загарбників теж успіхи. Вони мають просування біля Пантелеймонівки і Нью-Йорка. Фактично, бої точаться вже на околицях Торецька. Армія Росії робить ставку саме на постійне просування у Донецькій області. Про це журналістам заявив Володимир Зеленський. Він констатував, що наступ росіян на Харків провалився. А тому нині вони сконцентрувалися на окупації Донеччини. Головна ціль ворога – Покровськ. Далі цитую. Покровськ, я сказав би, на сьогодні це для них пріоритет. А вже ж там є і Костянтинівка, а вже ж вони ціляться і на Торецьк, а вже ж вони хочуть і плани у них є щодо Слов'янська. Але все це плани. Найбільшу кількість особового складу, найбільшу кількість зброї і кабів, все, що в них є, вони зосереджують сьогодні на Покровському напрямку. Кінець цитати. За даними Генштабу, минулої доби на цій ділянці росіяни провели п'ятдесят п'ять штурмів. Також вони суттєво тиснуть на українську оборону в районі Курахового, Торецька, Лимана та Часового Яру. Загалом упродовж дня на фронті відбулося сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. У цих протистояннях втрати окупантів величезні. Зокрема, тисяча триста сімдесят осіб вбитими та пораненими. Крім цього, Зе Ес У знищили дев'ять танків ворога, сорок дві бойові броньовані машини, тридцять три артилерійські системи, одну ер ес зе ве, а також майже сотню автомобілів та спецтехніки.
Ось яскравий приклад, як сили оборони відправляють на металобрухт техніку ворога. Відео з дрона зняли українські бійці на Харківщині. Там вони в одній із посадок виявили скупчення автомобільної техніки росіян. Як би ті не намагалися замаскувати позицію, план провалився. Українські воїни за допомогою F P V швидко впоралися із завданням, спалили ворожу техніку. У результаті знищені три автівки та особисті речі загарбників. А це кадри з-під Часового Яру на Донеччині. Армія Росії пішла на штурм українських позицій за допомогою техніки та піхоти. Атаку росіян відбили воїни двадцять третьої окремої механізованої бригади. Висадку ворожого десанту з Б М П накрили безпілотні ударні групи. В результаті зайняти омріяні окопи окупантам не вдалося. Далі в бій вступили наші мінометники та оператори А Г С, знищивши техніку Р Ф. А завершили розгром противника вже піхотинці. Зауважу, що в цьому бою українським військовим вдалося поповнити обмінний фонд. Зокрема, вони взяли в полон командира четвертої роти двісті сімнадцятого полку дев'яносто восьмої дивізії Р Ф. Загарбник на допиті зізнався, що втрати величезні, всі його підлеглі відступили з позиції, і він залишився сам. Послухаймо.
Отбывал наказание в колонии, попал в колонию за разбойное нападение. В июле месяце приехала это, Минобороны. Вы видите, срок у меня был девятнадцать лет, я уже четырнадцать с половиной отсидел. Ну, как бы пообещали амнистию, я поехал. У нас большие потери были, мы э, зашли в две штурмовые группы, двадцать четыре человека. Буквально через полтора часа потеряли один человек сразу. И тяжело раненых было очень много. И вторая группа, две группы выдвинулись в помощь. Вот, и получилось так, что я вот один остался.
Тим часом видання Forbes підтвердило знищення російського гелікоптера Мі вісім під Донецьком тридцять першого липня. Ба більше, журналісти припускають, що вертоліт уразили за допомогою дрона. Цьому передували щонайменше десять місяців спроб. За попередніми даними, однокілограмовий дрон вразив гелікоптер на східній околиці Донецька, що приблизно за шістнадцять кілометрів від лінії фронту. Видання прогнозує, що таких випадків ми можемо побачити набагато більше уже найближчим часом. Особливо з огляду на те, скільки F P V-дронів Україна запускає щомісяця. Катастрофа у Нижньому Тагілі. Там вибухнув житловий будинок. У результаті обвалився цілий під'їзд. У цей час у п'ятиповерхівці були люди. Частина опинилася під завалами. На місце вибуху терміново приїхали співробітники Ем Ен Ес. Подивимось.
Екстрені служби повідомили, що ситуація нестабільна і досі існує загроза подальших обвалів. За даними російського ем ен ес, через вибух у Нижньому Тагілі постраждали дванадцять осіб, із них шестеро дітей. Завали розбирають майже пів тисячі людей та сімдесят п'ять одиниць техніки. Серед жителів п'ятиповерхівки, що опинилася під завалами, є діти. Люди на вулиці чують їх крики. Рятувальники продовжують шукати двох чотирнадцятирічних школярок. Вони були вдома на момент вибуху. Російські медіа також додають, що до лікарні вже повезли чоловіка і пенсіонерку у важкому стані. Через інцидент влада Нижнього Тагіла ввела режим надзвичайної ситуації. А прокуратура Свердловської області почала перевірку. Катастрофу вже прокоментував мер. Він назвав причиною вибуху хлопок газу. У результаті деякі жителі залишилися без квартир. Одна із мешканок розповіла, що вціліла лише кухня.
Кухня стоит.
У вас осталась кухня одна?
Вон окошко. Окошко.
Никого дома не было у вас?
Нет. Алло. Да, все, наша квартира ушла.
Женщины с грудным ребенком из-под завалов, подойдите к скорой.
О, Господи. Мне плохо, я не могу. Да ничего не говорят.
А поки у Свердловській області у повітря злітають будинки, на Білгородщині не вщухають вибухи. Ще в ніч на перше серпня безпілотник нібито атакував будинок у Борисівці. Там загорілася покрівля. Мешканцям довелося самотужки гасити вогонь, аж поки не приїхали ем ен есники.
Уже вранці дрони начебто вдарили по ще трьох населених пунктах прикордоння. Наприклад, у Шебекіному на території приватного будинку вибило вікна, пошкодило стіну та посікло паркан. А в селі Нежеголь, за даними російської влади, два еф пі ві буцімто атакували ще один приватний сектор. Щонайменше два будинки лишилися без покрівлі та вікон. Нібито внаслідок ударів спалахнуло житло і в селі Ілек-Пеньківка. Губернатор Білгородщини стверджує, що постраждалих немає. Зауважу, що найчастіше бахкає саме у районі Шебекіного. Ось і цього разу в окрузі пролунав потужний вибух. Після чого весь район затягнуло чорним димом. Місцеві пабліки повідомили про влучання на одному із підприємств після атаки Б П Л А. Уже згодом стало відомо, що епіцентром вибухів став завод сільськогосподарського призначення. Невдовзі жителі самого Шебекіного побачили чорний дим і в іншому районі міста. Губернатор області запевнив, що це буцімто горить очерет. Віримо?
Здесь просто камыш поэтому они просто Потапова, что это битумное болото.
Не обійшлося в місті і без постраждалих. Поранень начебто зазнали водій і пасажир автобуса. Його атакував дрон, принаймні так стверджує місцева влада. Вибухова хвиля зачепила сусідні будівлі, понівечені також кілька автівок. Окупанти здійснили замах на російського опозиціонера Іллю Пономарьова. У ніч на перше серпня вони вдарили шахедами по будинку політика на Київщині. Пономарьов та його дружина зазнали поранень, проте їх життю вже нічого не загрожує. У ем ве ес підтвердили атаку, однак не стали розкривати особи власників будинку на Київщині. Зазначили лише, що двох поранених осіб доставили до лікарні. Через удар дрона «Камікадзе» понівечено також два будинки. Сам Ілля Пономарьов назвав інцидент другим днем народження. Він додав, що це п'ята спроба замаху на нього. Цитую. «П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною і найбільш успішною, проти якої було важко захиститися. Але хрін їм. Подробиці напишу пізніше». Кінець цитати. Загалом росіяни запустили по Україні вночі сім шахедів. Усі їх збила П П О на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. За даними повітряних сил, ворог також вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області та Криму. Щодня армія Росії гатить по багатьох українських регіонах. Ось наслідки їх терору на Харківщині. Упродовж тридцять першого липня загарбники скинули каби на села Горяне, Шевченкове, Великий Бурлук і Підсереднє. У результаті, на жаль, одна людина загинула, а ще дві постраждали. Також багато пошкоджених будинків. А вже в ніч на перше серпня росіяни атакували Новоосинове та Ізюм. Загинув один чоловік, жінка отримала поранення.
Били окупанти і по Дніпропетровщині. З вечора середи, вночі і вже зранку постійні вибухи було чути на Нікопольщині. Ворог стріляв із ер ес зе ве «Град», важкої артилерії, запускав дрони «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадам. За даними обласної адміністрації, у регіоні понівечена інфраструктура, пошкоджені три підприємства, приватні будинки та лінії електропередач. А це наслідки російського терору в Запорізькій області. За добу армія Росії завдала чотириста вісім ударів. Поранень зазнала одна людина. Крім цього, сім будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджені. Під обстріли росіян потрапили двадцять населених пунктів Херсонщини. Окупанти поцілили у житлові квартали, зокрема багатоповерхівку та двадцять сім приватних будинків. Також пошкоджено офісну будівлю, господарську споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, а ще десятеро дістали поранення. Знову гучна ніч була у прикордонні Сумщини. Загарбники тричі атакували мирних жителів регіону. Прикордонники зафіксували двадцять вісім вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Шалигінська громади. Ще три громади постраждали на Чернігівщині – Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська. Росіяни гатили із мінометів, ствольної артилерії, а також використовували еф пі ві-дрони. Тим часом у Румунії знову виявили уламки шахедів, які Росія запускала по Україні. Нові фрагменти Бе Пе Ел А знайшли в районі Чаталкіой повіту Тулча. Румунська влада наголосила, що засуджує удар ер еф по українській землі, однак цим і обмежилася. Жодних дій у відповідь ані Румунія, ані НАТО не здійснили. До нової війни залишилося сімдесят дві години. Іран та його союзники готують повномасштабні бойові дії проти Ізраїлю. Про це повідомляє сі ен ен із посиланням на Пентагон. Водночас Financial Times додає, що США та Є С негайно провели переговори, щоб запобігти кровопролиттю. Тим часом The New York Times зазначає, що наразі незрозуміло, наскільки жорстким буде удар Ірану. Цитую. Іранське військове командування розглядає можливість ще однієї комбінованої атаки дронів і ракет на військові об'єкти поблизу Тель-Авіва і Хайфи, але намагатиметься уникати ударів по цивільних об'єктах. Один із варіантів, що розглядається, скоординована атака з боку Ірану та інших фронтів, де він має союзницькі сили, у тому числі Ємену, Сирії та Іраку, для досягнення максимального ефекту. Кінець цитати. На цьому тлі в Ізраїлі побоюються замаху на прем'єра Біньяміна Нетаньяху. Тамтешні медіа пишуть, що Служба безпеки розробила нові інструкції для всіх вищих чинів. Нетаньяху та іншим міністрам дозволили брати участь у масових заходах лише за наявності захищеного місця на випадок нападу. Також усі поїздки прем'єра та його уряду мають пройти попереднє схвалення у Службі безпеки.
Чому взагалі Іран вирішив раптово атакувати Ізраїль? Це реакція на вбивство лідера радикального палестинського руху Хамас Ісмаїла Ганію. Його ліквідували тридцять першого липня у Тегерані. Разом з ним загинув охоронець. Ганію вбили у його резиденції після того, як він прибув на інаугурацію президента Ірану. ЗМІ писали, що в маєток прилетіла ракета. Іран одразу ж звинуватив у замаху Ізраїль. Військовий оглядач Ігаль Левін вважає це вбивство своєрідним сигналом для іранської влади. Цитую. Ганія був знищений просто у своєму ліжку, незважаючи на охорону. Його ліквідація саме в Тегерані, а не в іншому місті, є прямим сигналом лідерам Ірану, що вони вразливі. Те, що вони перебувають у себе вдома, не є для них щитом і гарантією. Кінець цитати. При цьому Левін зазначає, що вбитий лідер Хамасу був одним із прихильників атаки на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього. Мовляв, друг Путіна, Лаврова та Ердогана був доларовим мільйонером, проживав у Катарі і при цьому не був яскравим фанатиком. Однак це не завадило йому піти проти Ізраїлю і розв'язати бійню у секторі Гази. Ізраїльський експерт опублікував кадри, на яких Ганія разом з іншими лідерами Хамасу сьомого жовтня спостерігає у прямому ефірі за атакою бойовиків на Ізраїль. Левін припустив, що терористичний рух сподівався налякати євреїв стрімкою і кривавою атакою. І Ізраїль, трохи побомбивши Газу для вигляду, сяде з ним домовлятися. Однак Хамас помилився, додав експерт. Схоже, що ізраїльські спецслужби всерйоз взялися за всю верхівку терористичного угрупування. Адже незадовго до ліквідації лідера Хамасу від авіаудару по сектору Гази загинув командир військового крила бойовиків Мухаммед Дейф. Міністерство оборони Ізраїлю отримало докази його смерті. Дейф також був одним із організаторів атаки сьомого жовтня. Завдяки військовому тиску на Хамас армія Ізраїлю змусила бойовика покинути тунелі, в яких він переховувався. У підсумку винищувачі Цахалу завдали удару по комплексу, де розташовувався Дейф. У мережі навіть з'явилося фото, на якому міністр оборони Ізраїлю викреслює ім'я Мухаммеда Дейфа із списка пріоритетних цілей. Але й це ще не все. Дісталися ізраїльські військові і до одного із радників лідерів Хезболи. Вони ліквідували в Бейруті Фуада Шукру. Той був особистим радником генсека угрупування Хасана Насрали. Шукру відповідав за озброєння руху, зокрема високоточні, балістичні та крилаті ракети, ракети великої дальності і безпілотники. Навіть США свого часу оголосили Шукру міжнародний розшук. За його голову пропонували п'ять мільйонів доларів. Хезбола вже офіційно визнала ліквідацію військового радника і оголосила, що війна із Ізраїлем вступає у нову фазу. Тож не дивно, якщо це ліванське угрупування приєднається до атаки Ірану на Ізраїль.
Чи вдасться США та партнерам завадити новій повномасштабній війні на Близькому Сході? Будемо стежити разом на Фабриці новин. Обов'язково підпишіться на канал і не забудьте поставити вподобайку. Побачимось!